Мені здається, я скоро з глузду зійду від ваших запитань. От пише мені Тимурка Неміндіч, 46 рочків. Привіт, та блін. Привет, рыба, как ты оценишь последний террорараракт на Макеевском родничке? По скрипту свою частину денег можеш забрать по адресу вулиця. Взагалі сьогодні я вирішив нарешті привідкрити завісу таємничості навколо себе та відповісти на деякі ваші питання. І наступне, що ви зараз скажете, чого це відео квадратне якесь та в такій шакалячій якості. Річ у тому, що недавно, а конкретно сьогодні зранку, я купив собі камеру родом з 2000-х, бо, по-перше, схуяля я маю платити купу тисяч гривень за сучасні 4К камери, а по-друге, вайб U2K це щас модно, може я хочу повернутися у 2005 рік. Будете випендрюватися та взагалі наступний раз ось так зроблю і будете дивитися на 3 пікселі та слухати звук з відра. Але давайте я трошки з'їм салатика, новий рік як ніяк можна шиканути, і відповім на нормальні ваші питання. Чому назва каналу саме «Риба біжить»? Насправді ця назва була такою собі затичкою. Мені завжди подобалися абсурдні назви ютуб-каналів, типу там «Леви на джипі». Ти зразу такий, що, леви на джипі, чому? І ось коли я вигадував назву для цього каналу, то мені в голові згадалася ситуація, яка відбулася років 10 тому. Ми з моїм тоді другом гуляли влітку після качалочки, Нікіта, привіт, і я точно не пам'ятаю, чи друг сказав, чи я, коротше, хтось з нас побачив калюжу і сказав, а прикинь, як би було тупо, якби зараз риба звідти вибігла. Я чесно не знаю, чому я згадав саме цю ситуацію, коли вигадував назву каналу, але якось так. Я взагалі спершу подумав, що ну риба біжить буде назвою затичкою, зараз ще парочку відео пороблю і там уже вигадаю щось покраще. Але якось так сталося, що буквально третє ж відео набрало 10 тисяч переглядів за перші дні, і всі в коментах почали називати мене риба, і я такий, ну окей, походу назва «Риба біжить» тепер залишається назавжди. З якого ти міста? Ну, враховуючи, що я часто хейчу Кличка у відео і показую кадри з Києва, то логічно, що я з Івано-Франківська. Чи є у мене діти? Так, знайомтеся, це Олег, тільки не смійтеся з його вигляду в коментарях, він соромиться. Як довго часу йде на створення відео? Ну, насправді дуже довго. Якщо взяти середнє по довжині відео на моєму каналі в хвилин 12, то на створення йде годин 50 мінімум. Багато з вас про це не задумуються, але робити таке відео, як у мене, це дійсно дуже тяжко. Потрібно спершу купу годин шукати інформацію, читати книги, потім годин 5-8 писати і редагувати сценарій, потім годин 5-10 робити 2D анімації, пару годинок робити малюнки, годин 10, якщо не більше, сидіти в блендері та створювати 3D-сценки, а потім і чекати десятки годин, поки вони відрендеряться. Потім півдня сидіти і вишукувати відеоматеріали для монтажу, меми, там картинки, гіфки.
Потім треба сідати записувати озвучку години півтори, дві, а інколи і три, обробляти її, вирізати всі ці клацання та лишні звуки, нарізати, накидувати все, що я зробив і скачав на таймлайн, потім переносити це все в іншу програму і монтувати там ще годин 5, 10, а інколи і 15. І це ще не кінець, потім годин 5, 6, 7 витрачати на створення саунд-дизайну, фонова музика, там фонові звуки, потім віддивитися пару разів треба відео, щоб познаходити якісь помилки в монтажі, виправити їх, залити потім це на YouTube і ще пару годин сидіти і малювати обкладинку до відео. І це на секундочку тільки для плюс-мінус 12-хвилинного відео. Якщо відео там у мене йде 20 чи 30 хвилин, то і часу йде майже в 2, то і 3 рази більше. Ну і одразу ж відповім на питання, чи нормально я сплю, як відпочиваю, чи не вигораю, та чи є у мене інша робота. Вас чогось моє самопочуття хвилює більше, ніж мене. Сплю я погано, майже не відпочиваю, а другої роботи у мене немає, я займаюсь виключно ютубом. Та й не було б у мене часу на якусь іншу роботу, ви вже бачите, скільки десятків годин у мене йде на створення лише одного відео. Ну а якщо вам цікаво, то колись давно я працював доставщиком їжі в Ракеті, це щось типу Glovo і Bolt Food було раніше. Ну і ще якийсь певний час працював на фрілансі відеомонтажером. З вигоранням складнувато, останні місяці два я відчуваю, що є вже трошки підвигорання, та й поставили мені діагноз депресії і назначили антидепресанти недавно, тому весь січень я вирішив, що я буду відпочивати. Але не хвилюйтеся, відео виходити будуть у січні, я зробив трохи наперед. І як ви бачите, відпочинок мені реально давно треба, їбанувся і в носках уже купаюся, ну просто гарячої води немає, треба якось грітися. Чи багато грошей приносить YouTube? Ну не хочу, звісно, хвастатися, але я при бабках, ось таку купу американських гривень я отримую лише за одне своє відео. Ну а насправді українські блогери, дай Бог, отримують за 1000 монетизованих переглядів $1,5. Монетизовані перегляди – це ті перегляди, де вам YouTube показав рекламу перед та під час перегляду відео, або ж ті випадки, коли ви дивитеся відео з YouTube преміумом. Але так як в Україні немала кількість людей використовує адблоки та спеціальні взломані версії YouTube на телефонах, то такі перегляди не зараховуються як монетизовані, і блогери за них гроші не отримують. Тому якщо ви думали, що за 100 тисяч переглядів я отримую ого аж $150, то сума, звісно, менша, бо 100 тисяч переглядів не дорівнює 100 тисяч монетизованих переглядів. Взагалі, якби не ваша спонсорська підтримка на Ютубі та на Монобазі, я б давно помер з голоду та не зміг так далеко просунутися у Ютубі. Дяка-пердяка всім вам. Ну а хто захоче стати спонсором, то всі посилання на екрані та в описі. Покажи свою колекцію манги та коміксів. О, ну тут я, звісно, можу пофлексити. Щас з ванни тільки вилізу, почекайте.
Збирав я цю колекцію пару років, але ви не думайте, половина з цього це мені подарували, а ще відсотків 30 я купував на одному сайті, де комікси коштували гривень по 30-50. Не знаю, може, той сайт якось гривні відмивав, ну або власники були дурниками і не вміли вести бізнес, бо сайт уже закрився. Але мене це не хвилює, ухватив десятки крутих коміксів, заплативши дешевше, ніж за літр коли в АТБ, і радію. Найбільше з моєї манги мені подобається, звісно ж, Добраніч Пунпуне, Сталевий алхімік, Монолог травниці, Ательє чаклунських капелюхів, Сага про Вінланд, ну і класика Атака титанів. Всі інші тайтли тут теж хороші, але подобаються мені трошечки менше. По коміксам то найулюбленіша серія у мене це казки. Якщо ви колись грали у гру The Wolf Among Us, то її якраз по цим коміксам робили. Також дуже подобається ця серія коміксів по Бетмену, Болотяна істота на диво непогана і Вартові. Ну а якщо ви фанат True Crime та серійних убивць, то Джокер Гарлі прям дуже класно вам зайде. Яким було моє перше відео? Так, ну насправді "Риба біжить" — це не перший мій канал, а десь сьомий чи восьмий. Прям саме перше відео на Ютубі я точно не пам'ятаю, про що було. Це було років 7 тому, і щось я там розповідав, типу дофіга філософ, чому варто читати книги. Ще й монтаж був, де я в якійсь грі скакаю по машинам. Ну коротше, да. Потім у мене був канал, де я розповідав просто якісь рандомні речі і сюжети ігор, але це все було до 2022 року, і вів я їх росіянською. Фу. І крім ось цього скріна у мене нічого не збереглося з тих часів. Потім у мене був канал, де я робив муди по різним шоу, це щось типа нарізочок. А вже ці відео у мене збереглися, і для деяких рівнів спонсорства я відкрив доступ до них. Воно навіть колись мільйон переглядів зібрав на відосі з Моргенштерном, і потім перші свої гроші з нього в житті заробив. Ну коротше, да, і така гадость у моїй кар'єрі була, засуджую. Потім у 2022 році у мене був україномовний канал, де я випустив пару відео про те, як щось там монтувати та фотошопити, навіть мінімальні перегляди там були. Але не дуже мені це подобалось. А ось влітку 2023-го я вирішив почати робити анімації, бо, буду чесним, в той момент я пару днів продивлявся старі відео Сема Онелли, оригінального англомовного. І я тоді подумав: а на українському ютубі такого ж немає, тому і вирішив зробити свою аля українську версію Сема Онелли. І скажу по секрету, я навіть голову у нього для свого персонажа вкрав ледь не один в один. Але все-таки моя творчість та бажання вивчати все нові програми для монтажу та анімації трансформували контент у той, який ви бачите останні місяці та рік. І вже давно і не скажеш, що я український Сем Онелла, це вже точно щось унікальне.
Скільки треба вчитися, аби навчитися монтувати відео так, як ти? Ну, дивіться, не знаю, як зараз, бо буду чесним, в основному я вчився монтажу та володінню фотошопу ще до 2022 і по росіянським курсам. Але не хвилюйтеся, я за них, звісно ж, не платив, а як порядний українець крав з торрентів. По Premiere Pro я продивлявся десь 3 курси, по DaVinci Resolve десь 2, по After Effects десь штук 5 і купу туторіалів, по Photoshop 2 великих курси, по Adobe Audition один курс, по Adobe Animate один курс теж, ну і звісно один величезний курс по основам Блендера. Коротше, як бачите, часу на вивчення та тим паче практику пішло у мене немало, не одна сотня годин, якщо не тисячі. Не можу вам порекомендувати якісь курси, бо не знаю, чи є якісь хороші українські, англійською точно є. Єдине, що можу порекомендувати, дуже крутезні англомовні курси по After Effects від Ben Marriott. У нього декілька курсів є та й багато безкоштовних туторіалів на Ютубі, тому це я точно рекомендую. Які твої улюблені аніме? Ну, на першому місці у мене, звісно ж, стоїть Атака Титанів, це прямо 10 із 10. На другому місці у мене стоїть Наруто, а далі якогось точного списку по місцям у мене немає. Мені подобається Дандадан, Сталевий Алхімік, Нана, Клинок, Моя Геройська Академія, Зошит Смерті, Фрірен, Сім'я Шпигуна, Джоджо, Брама Штейна, Монолог Травниці, Моб 100, Доктор Стоун, Ковбой Бібоп, Машл. Коротше, дуже багато аніме крутих я дивився, але якось в топ по місцях я не можу їх поставити. Чим ти надихаєшся для створення відео та кого ти дивишся на Ютубі? Ну, надихаюся я насправді всім. Коли ти ютубер, то в тебе буквально частина твоєї роботи – це дивитися дуже багато різного контенту, аби мати надивленість. Це і Ютуб, і фільми, і мультики, і серіали, он на днях Декстера додивився. І книги читати треба, комікси, манги, в ігри грати. Коротше, надивленість цю треба мати, аби розуміти, як можна робити контент, та й щоб відсилочки вписувати у відео потім можна було. Плюс і сам ніколи не знаєш, де ти знайдеш якусь фішечку для своїх відео. У мене купу разів було таке, що я дивлюсь якесь відео чи шоу на Ютубі і такий: опа, а ось ця візуальна дрібничка мені подобається, вкраду і адаптую її для своїх відео. Прям щоб на когось рівнятися у мене немає такого, але мені дуже подобається контент Jake W, він теж робить анімації, розповідає про міфології. Я у нього навіть взяв ідею додавати діалоги своїм персонажам у відео про міфологію. Ну і також мені подобається дивитися відоси Alex Meyers та The Poopy Show, я теж інколи у них якісь ідеї беру і допрацьовую. Ну а з Укрютубу я дивлюся ледь не все підряд, коли десятки та сотні годин робиш відосики, вам то щось на фон увімкнути саме те.
Я вже і всі реакції Лебіги на крінж-шоу по 5 раз передивився, подкасти різноманітні, розгони, Нотевського, Стерненка, Ковальського, Блохмайстра, Романіна, коротше, ну дуже багато каналів я дивлюся, це довго можна перераховувати. Чи є у тебе домашня тварина? Так, Олег. Ну, насправді ви раніше часто бачили кицю у моїх відео, але якщо чесно, вона не моя, а моєї сестри. А я вже з нею та батьками не живу, 12 років мені як ніяк, дорослий. Тому з домашніх тварин у мене лише павуки на стелі та один раз якось тарган забіг. Коли буде відео про слов'янську міфологію? Ну, скажу одразу, не буде. Ви мені постійно пишете це під відосами про скандинавську чи там японську міфологію, щоб я зробив так само, але про слов'янську. Але слов'янська міфологія ніколи не була записана, і ми про неї знаємо практично нічого. Хіба що імена деяких богів і по суті все. Тому ніяких історій, як там Ярило та Перун бухаючи знищили півсвіту, я вам не розкажу, бо таких історій немає. Але відео про грецьку міфологію я робити планую, мені правда страшно трохи, вона ну дуже об'ємна, і це треба буде штук 8-10 відосів робити, аби покрити всі основні та цікаві міфи, і затягнеться ця історія роки на півтори, але ну що вже. Проте спершу зроблю ще одне або два відео про японську міфологію, аби добити її вже. Взагалі найбільше мені подобається робити відоси саме по міфологіям, адже там і діалоги можна прописувати, жартів багато додавати та й гратися з подачею, бо це по суті ніби як казка. Та й дуже багато персонажів потрібно малювати і робити їх всіх якимось унікальними. Он для скандинавської та японської міфології у мене в сумі вийшло десь під 150 малюнків персонажів, і всі вони різні, як ви розумієте. Інші відео мені теж подобається робити, але коли ти розповідаєш умовно про якусь подію часів Другої світової, то і в костюмах ти не поекспериментуєш, та й відійти від історичних подій не можеш. Менше простору для креативу, коротше, ніж у міфології. Навіщо ти закінчив КПІ? Я сам не знаю, якщо чесно. Хто переможе, ти чи алігатор? Ну, не хочу, звісно, хвастатися своїми біцухами та знаннями карате, але об'єктивно алігатор мене переможе. Які у тебе хобі? Ну, насправді, часу вільного у мене мало, як я казав, тому з хобі тяжко. Але люблю щось подивитися, аніме чи серіали якісь, почитати комікси та манги, інколи щось приготувати нове, ну і звісно ж гратися у комп'ютерні ігри. Пару разів ви для чогось питали мене за мій Steam, ну ось о, можете додатися хто хоче, будете бачити, як я там регулярно граюся у таку круту гру, як Blender.
Ну і останнє питання: який у тебе комп'ютер? О, знаєте, не дуже хочеться зараз показувати вам те, за що ви захочете набити мені обличчя при зустрічі, але ось мій монстр. Значить, клавіатура 600 гривень, мишка Бладі уже півроку рандомно перестає працювати, монітор, монітор. Ну а цей екран, на секундочку, старший за половину глядачів мого каналу. Він у мене, здається, ще з 2008 року якогось. Ну і переходимо до начинки. 64 гігабайта оперативки DDR4, купленої з Аліка 4 роки тому, 2 ТБ SSD, 4 ТБ жорсткий диск, проц Intel i7 13700KF тато купив і водянка до нього від Будь тихим на 420 мм. До речі, ніфіга вона не quiet при навантаженнях. Ну і перлина цієї машини — відеокарта від Palit RTX 5070 Ti. О, охренела та риба там, скажете ви, жаліється, що немає грошей, я сам собі відеокарту купив за 42 тисячі гривень. Але, по-перше, я за це чудо віддавав розстрочку 7 місяців, ну а по-друге, це ж я не для себе купляв, це все заради вас. Дуже мені треба вичислительної потужності, аби рендерити ось такі шедеври в блендері. Це чисто інструмент для швидшої та продуктивнішої роботи. Ось бачите, навіть RGB не світиться, а це значить, що не для іграшок комп'ютер. Та й взагалі, бути ютубером — це вам не на заводі щодня зміну в 12 годин пахати, не кожен зможе. Ви ось самі попробуйте щоразу унікально про піськи жартувати, я подивлюсь, як вам буде легко після 20-го відоса. Ну, сподіваюся, ви змогли роздивитися мій комп'ютер у всій красі, не дарма ж я камеру 16-річну купив все-таки. Ну і раз я вже тут під столом гріюся від роботи ПК, кляті росіяни, сиджу часто з відсутнім опаленням через них, то хочу всім побажати гарно провести новий рік, щоб все у вас було добре, ну і звісно ж не забувайте допомагати армії. Ось, здається, третя штурмова ще досі збирає гроші на цей збір. Що ж, піду відпочивати тижні 3. До побачення.